Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити під ключ, повністю все для вас. І свіженькі пропозиції, які лише з аукціону прийшли. Супер пропозиція сьогоднішнього дня, графітовий колір, восьмий місяць, 2020 рік, автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло ближнє, дальнє, автомобіль повністю перевірений, автомобіль повністю справний, без зауваження. Перевірено електронним товщиноміром фарб, все в оригіналі. Full LED стопи йдуть у 2020 році. Набагато цікавіші стопи, ніж 2019 рік. Оновлені стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Класний графітовий колір, легкосплавні диски. Автомобіль обслужений тут в Нідерландах. Автомобіль проходив техогляд згідно регламенту. Автомобіль проходив також техогляд для допуску виїзду на автошляхи Нідерландів. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, повністю шкіряний салончик, автомобіль в збереженому стані. Будь ласочка. Підігрів задніх сидінь, все як для себе. І чесний перевірений пробіг 98 тисяч 198 тисяч 100 кілометрів. Цей пробіг підтверджений сервісною історією, а також системою НАП. Запас ходу в даного автомобіля досить хороший, 475 кілометрів. Йде в 2020 році вже великий такий планшет, камера заднього огляду, парктроніки, підігрів сидінь, охолодження сидінь. Все є в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ. Батарея в Кіа Ніро є одна з найнадійніших. Перше місце по надійності батареї займає Kia EV6, друге місце по рейтингу батарей в світі займає Кіа Ніро. 100% сох батареї, 100% життя батареї в даному автомобілі при пробізі 98 тисяч. Отакий автомобіль можемо купити, доставити в Україну, розмитнити, а також доставити по Україні.
Вже є митні таблиці на митницях України, тому розмитнення з нового року буде. Тобто буде потрібно платити за розмитнення електромобіля. Така попередня версія багатьох людей, які розмитнюють автомобілі, які займаються митницею, які займаються автомобілями. Тому поспішайте, досить мало часу залишилось до кінця року, щоб купити, доставити, розмитнити повністю все під ключ. На сьогоднішній день є багато цікавих пропозицій. Є свіженька пропозиція темно-синій металік. 2020 рік. Автомобільчик також весь в збереженому стані, в рестайлу на максимальній комплектації. В класних кольорах, такому хамелеон, зеленкувато-голубий Ioniq 5 є. Leaf 62 кВт, 21 рік. Також на максимальній комплектації, білий перламутр, безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон з хорошим пробігом 57 тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля. Будь ласочка. Renault Zoe 52 кВт батарея, 2019-2020 роки, комплектації Intense є такі автомобілі. Такі автомобілі ми купували. Запас ходу даних автомобілів 350 плюс кілометрів. Також свіженька пропозиція лише з аукціону Audi Q4 e-tron S-Line на шкіряному салоні є на даному автомайданчику. По Кіа Ніро на сьогоднішній день є всі кольора. Це червоний перламутр 2020 рік, досить класний колір, автомобіль на максимальній комплектації з гарним пробігом, весь в оригіналі, в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. Чорний класичний насичений колір Кіа Ніро, також досить гарний колір. Даний автомобіль також лише прийшов з аукціону. Темно-сині, <clears throat> білі на будь-який смак. Також є Ioniq 5. Свіженькі пропозиції лише з аукціону. Такий Ioniq на максимальній комплектації лише прийшов з аукціону.
Volkswagen ID, <coughs> прошу вибачення, Volkswagen ID4 на максимальній комплектації, ID Pro, також свіженька пропозиція, є він на огляді в нас на каналі. І Kia EV6 в білому та червоному кольорі. Даний автомобіль є в нас на каналі. Білий перламутр, весь в оригіналі, сок батареї 100%. Kia EV6 має номер 1 батарею в світі, яка не просідає. Наступні автомобільчики — це Ioniq 5. Такі автомобілі ми також купили для наших підписників. Кого цікавить будь-який автомобіль, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а також діліться з друзями, кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом. На все добре, до нових відео.